Сонечко, привіт, давай подивимося, що для тебе підготував новий тиждень, якщо ти повітряної стихії. Зараз концентруйся на собі, думай виключно про себе. А, і для особистих консультацій записуйся за посиланням в шапці профілю, а я зараз подивлюсь, що буде чекати повітряні знаки на цьому тижні. А ну-ка. Якщо встигну, то на двох. Ага, ага, ага. А мы дальше в трансформациях, девочки. Супер. А, значить, і того, і того. День в цілому пройде про... Ой, день, тиждень пройде про завершення, нові починання, будуть закликати відпустити те, що тобі вже зовсім не служить, і звільнити місце для нового зростання і трансформації. Це початок тижня. Середина тижня — це в цілому зазвичай про, знаєш, як матеріальне процвітання. Будеш на порозі нової справи чи можливості, яка має потенціал, знаєш, принести ем, фінансове, ну тут не завжди фінанси, це про матеріальне благополуччя і становище, як таке. А про кінець тижня це, знаєш, інколи може програватися як конфлікт і поразка, але тут важливо мудро обирати свої битви, знати, куди ти рухаєшся, куди ти йдеш. Ти зможеш стикнутися з важким конфліктом або відчути себе переможеним через якусь нещодавну або втрату, або невдачу. Ну, от, от, от на це. По пораді на тиждень треба приймати свою інтуїцію і креативність. Тут на цьому тижні важливо буде піддаватися своїй креативності, своїй інтуїції, відчуття внутрішньому, але без, знаєш, такого чогось прям не дуже сильно тому всьому довіряти, тому, що буде відбуватися навколо. По коханню, в дійсності, да, тут або нові, тут є а, новий початок. Якщо ви в стосунках, то тут можлива трансформація з точки зору, або ви завершите ці стосунки, або перейдете на інший новий етап. А по кар'єрі тут розвиток, зміна, тут саме, знаєш, вибудовування стратегії розвитку своєї кар'єри. По фінансам в цілому стабільно, або може появлятися нова ініціатива, нова якась міні-робота. І давай на цій колоді ще подивимося додаткову пораду для повітряних знаків. Що нам скаже ця колода для повітряних порада? В дійсності, обирайте шляхи, якими йти, вибирайте партнерство. Якраз за допомогою партнерства зможете вибудувати якісне своє майбутнє. Приймай.